Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Розкішні будинки та високі огорожі – це все про наших політиків, які вважають, що за парканом вони зможуть сховати свої найімовірніше незаконно привласнені державні кошти. Українські політики віддають перевагу життю в заміських будинках, які розташовані подалі від міської гамірної атмосфери, проте вони обирають локації недалеко від столиці. Одним з таких прикладів є екс-спікер Ради Дмитро Разумков, який володіє будинком в селі Софіївська Борщагівка на Київщині. Цей двоповерховий котедж він придбав ще до свого вступу до політики у 2016 році. За цей період часу будинок площею 492,2 метри квадратні був реконструйований та відремонтований. Згідно з декларацією, його вартість становить 2 мільйони 915 тисяч гривень, а додатково 642,5 тисячі гривень він заплатив за земельну ділянку площею в 10 соток. Блакитний будинок має напівбашту та великі панорамні вікна. В межах власної території біля паркану розташована будка охорони, обладнана камерами відеоспостереження. Охорона працює цілодобово, змінюючись по графіку. Наступний наш герой – це екс-нардеп Олег Ляшко, який у 2017 році придбав будинок у Козині, що межує з власністю Петра Порошенка. З того часу оточення маєтку суттєво змінилося. Паркан значно розширився, а на ньому з'явилися камери відеоспостереження. Навколо та на території будинку ростуть багато дерев і зелені, що дозволяє колишньому політику докладно приховуватися від пильного ока оточуючих. Як сказано в декларації лідера радикальної партії, котедж має площу 549,5 квадратних метрів, там є гараж та господарський блок. Оцінюється нерухомість у 11 мільйонів 188 тисяч гривень. Земельна ділянка має площу 6539 метрів квадратних та вартує 4 мільйони 152 тисячі гривень. Цікаво, що Ляшко проживав в цьому будинку задовго до того, як він його придбав. Раніше ця нерухомість та земельна ділянка належали однопартійцю політика Артему Савицькому, який здавав їх у оренду Ляшку. Тут виникає лише одне запитання до всіх політиків: яким чином вдається будувати та купувати такі будинки, будучи на державній посаді? Адже деякі українці півжиття будують в рази скромніше житло, а тут раз і купив. Не розкажете цей секрет успіху? На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.